Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готую рибу, яка просто тане у роті. Хек, тушкований у томатному соусі з ароматними овочами. І буде маленька фішка. Додам лимонний сік і трохи чесникової імбирної пасти, щоб страва заграла новими смаками. Це просто, доступно і дуже смачно. Для тушкування я сьогодні обрала хек. У мене таких 4 рибинки. Я їх почистила від луски, обрізала плавці, почистила, що є зайве всередині. Ось, переважила, вийшло у мене кілограм 200 грам. Також потрібно буде 2 цибулі великих, ну, одну-дві використовуйте, я полюбляю цибулю, тож дві. Дві великих морквини, або отак у мене вже терта, заморожена, я переважила 200 грам. 2 столові ложки томатної пасти. Це такий стандартний пакетик на 70 грам. 1 чайна ложка чесниково-імбирної пасти, або можете замінити на чесник. Як я робила чесниково-імбирну пасту, ви можете побачити у відео курка Chicken 65. Таку пасту можна зберігати в холодильнику і використовувати як до м'ясних, так і до рибних страв. Також я взяла сіль, суміш перців мелена вже, лавровий лист, 2 столові ложки лимонного соку. Також можна ще додати цедру. Спробуйте, це дуже смачно. А також ще можна додати чайну ложку гірчиці. Ще гарно буде поєднуватися паприка і куркума. Отже, поле для експериментів просто безмежне. Сметану можете додавати до соусу, можете ні. Я буду додавати 2 столові ложки сметани 20%. Ще потрібно буде олія для смаження, вода і не виставила, але потрібно буде борошно для панірування риби. Ми будемо її обсмажувати перед тим, як тушкувати. Нарізаю рибу на порційні шматочки. За бажанням можете видалити такі більші кістки. Я цього робити не буду. Дрібних тут немає, а великі будуть тримати сам шматочок і не будуть легко вийматися. Ось на такі шматочки нарізаю всю рибу. Рибу всю нарізала, її зараз потрібно заправити сумішю солі та перцю. І такий собі має секретик. Сіль і перець я зараз розведу олією. Ось, і лише тоді вже буду вимішувати всю рибу. Так, сіль і перець потрапить на кожен шматочок, він якось легше заправить саму рибу. І, на мій погляд, вона при обсмажуванні буде менше стріляти. Хоч ми і будемо її ще панірувати в борошні, але все одно оця плівка олійна не дасть так інтенсивно виділятися рідині, ну і, відповідно, скакати на пательні. Отже, вимішую.
І поки будемо займатися рештою інгредієнтів, вона трошечки примаринується. Все, відставляю поки що в сторону, наріжемо цибулю. Цибулю нарізаю, якби була менше, були б півкільцями, а так на такі четвертинки і тоді вже на такі менші шматочки. Поставила розігріватися дві пательні. Одну, на якій буду рибу обсмажувати, другу для приготування соусу. Цибулю всю нарізала, підготувала борошно для панірування. Пательні вже розігрілись, тож ідемо обсмажувати рибу та готувати соус. В першу чергу викладу зараз рибу. Для чого обсмажується взагалі риба, а не просто от вже тушкується в соусі? Для того, щоб вона в кінцевому результаті тримала форму, все-таки була такими більш цілішими шматочками. Ну і ще один плюс, що оце борошно, в якому ми зараз паніруємо рибу, дасть ще додаткову густину соусу. До абсолютної готовності тут немає потреби засмажувати, там перевіряти, чи біля кістки добре просмажилося, просто щоб зафіксувалася ця форма. До цієї пательні додаю цибулю і вже трошки згодом моркву. Поки обсмажується риба і цибуля, увімкнула духову шафу на розігрів 180 градусів. Тушкуватися у мене буде в глиняному посуді 30-40 хвилин з моменту, коли я вже почую, що все рівномірно прогрілося, що вже пішов процес булькотіння. От, і з того часу протримую ще 30-40 хвилин. Це потрібно обов'язково врахувати, дивлячись, в якій ємності будете запікати. Якщо керамічна, то це все процеси трошки все довше буде, але потім і довше буде тримати тепло і краще протушкується. Також можна тушкувати на плиті або в мультиварці. Риба на одній стороні присмажилась, ось можна вже перевертати. Гарний золотистий колір має. Ну, а тут ще буквально пару хвилин і буду додавати моркву. Вона вже стає прозора, але ще не вся добре припасирувалась. Буду вже знімати рибу і доводити вже до кінця наш соус. Зараз додам олії, трошечки вона прогріється, поки що покладу моркву. Морква вже трошки присмажилася. Будемо заправляти томатну пасту, ну, такі продукти, які трошки гірше розчиняються, скажімо так, якщо їх просто додати до моркви з цибулею, краще розчинити попередньо водою. Все одно воду ми будемо додавати, воду, або якщо маєте рибний бульйон. І ось я томатну пасту, чесниково-імбирну пасту розведу, додам поки що 100 мл води. Тут у мене стакан.
І відлила половину. Томатна паста нам дасть таку кислинку приємну, лимонний сік. Була би ще лимонна цедра, це було б взагалі шик. Вона таку свіжість дає, таку свіжу нотку. Ось. Ну, але і лимон нам дасть свій смак. Лимонний сік. Також чесниково-імбирна паста. Воно все це приправить, добре приправить, але так не нав'язливо. Просто смак буде більш глибокий. Так, додаю цю суміш до пательні. Так, риба у нас вже тут готова, тож поки що відсуну пательню. Додаю сюди ж перець решту. Трошки присолюю, адже овочі у нас лишились без солі. Додаю лимонний сік і сметану. Сметана дасть таку вершковість, ніжність. Коли будеш куштувати соус, здається, от окремо ці всі інгредієнти не дуже розпізнаєш, але разом це просто неймовірний смак. Добре перемішую і протушковую, щоб усі інгредієнти добре поєдналися. Передали друг другу смаки. Ось, буквально ще 5 хвилин ця у нас суміш постоїть. І я дивлюсь, що буде трошки мало води, тож все ж таки додам решту. Загалом у мене пішов один стакан води на соус. Отже, збираємо наш горщик. Соус умовно розділяю на дві частини. Одну частину на дно. Так, розподіляю. І викладаю рибу. Можна чергувати овочі, риба, знову овочі. Це вже як забажаєте. Лавровий листочок зараз посередині цього процесу два невеличких кину і вже зверху на саму рибу також ще додам. Це і зверху заливаю, ага, ще решта лаврового листя. І зверху заливаю решту соусу. Так, розподілити, щоб добре рибу покрило зверху. Вам просто не передати, який зараз стоїть аромат. Оця імбирно-чесникова паста – це щось. Я просто дуже рада, що я її для себе відкрила. Отже, закриваємо горщик. Духовка вже розігріта. І з моменту, коли я вже почую тут якесь кипіння, 30-40 хвилин. Рибка наша добре протушкувалась. Горщик ще дуже гарячий. Якщо готуєте на якусь гостину, то подавати у глиняному горщику дуже добре. Довгий час страва буде гаряча.
Викладу кілька шматочків, щоб їх скуштувати. Краса, краса. Дуже смачно, ніжно, нічого зайвого. Ароматний соус, злегка-злегка така кислинка, смачно, як у мами. Пишіть у коментарях, як ви тушкуєте рибу. Ставте вподобайки, якщо любите прості домашні страви. І не забудьте підписатися, у мене ще багато смачного. Дякую за ваші перегляди та до зустрічі в наступних відео. До побачення!